Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я маю порадити дійсно вартісну книгу для читачів ЧИТОМО, а також для всіх глядачів мого каналу. І це буде роман Елізабет Страут «Мене звати Люсі Бартон». Залишайтесь! Елізабет Страут насправді вже визнана письменниця, вона отримала Пулітцерівську премію за свій інший роман «Олівія Киттерідж». Ця книга є бестселером New York Times, і то не випадково, вона дійсно вартісна, тому що розповідає дуже просто, доступно про серйозні речі, про речі, які будуть зрозумілі кожній людині. Це дуже болюча самотність, коли, здавалося б, зовні все гаразд і вже ти чогось в житті досягнув, але насправді все твоє життя – це суцільна самотність, як це відбувається з авторкою. Незважаючи на те, що під час хвороби до лікарні до неї приїжджає мати, з якою вона не бачилась багато-багато років, починає їй розповідати про якихось людей, яких вона начебто знала колись дуже давно, і як в них життя не склалося, хоча вони були такі начебто успішні. І все це балаканина, яка зовсім не потрібна. І не те хоче почути вона, мабуть, від своєї матері. А мати, не вміє, на мій погляд, не вміє любити як слід. Бо інакше чому вона не може сказати дочці просто «я люблю тебе»? Дуже дивно, як в такій малій за об'ємом книжці авторка змогла розмістити так багато питань, так багато роздумів про сімейне життя, про негаразди з чоловіком, про пошуки себе, про навіть Нью-Йорк і епідемію СНІДу, який зустрічається на кожному кроці, там, де вона живе, у тому районі Нью-Йорку, де чоловіки сухорляві і вкрай виснажені, йдуть поряд, йдуть за руку, і вона розуміє, що навіть наприкінці свого життя, напередодні такої жахливої смерті вони разом, вони не самотні. А от вона, маючи, здавалося б, все, успіх, гроші і родину, дуже-дуже-дуже самотня. Вміння вмістити в маленький об'єм дуже багато всього важливого, цікавого, того, що не залишає тебе, не відпускає, ти ще багато днів, годин постійно згадуєш, приміряєш на себе таку долю і намагаєшся краще зрозуміти людей і ті стосунки, які можуть бути між дітьми і батьками, чоловіком і дружиною, друзями, випадковими зустрічами, такими як добрий, люблячий лікар у лікарні.
Це майстерність, надзвичайна майстерність авторки, яку я відмічаю, як я вже сказала, в другій книзі. Книга справді варта уваги, варта обговорення, варта ваших думок. Тож обов'язково залишайтесь на каналі, підписуйтесь, оцінюйте відео і пишіть мені коментарі обов'язково. Якщо ви ще й читали цю книгу, давайте про неї поговоримо.